У XVIII столітті Московія переживала дивовижну епоху, коли гроші й політичний вплив могли змінювати не лише службові титули, а й уявлення про сам світ. Рік 1714 став наочним прикладом того, як щедрі внески переважували освіту і культурний рівень. Олександр Меншиков, всесильний фаворит Петра І та полудержавний властелин, був другим після царя за багатством. Його скарби були настільки великими, що він вирішив придбати собі новий статус – членство в Лондонському королівському товариству, яким керував сам Ісаак Ньютон. 23 серпня Меншиков відправив прохання, підкріплене цінними подарунками, і вже 25 жовтня отримав листа з урочистим підтвердженням свого обрання академіком. Курйоз полягав у тому, що він був неграмотним. Академік Володимир Арнольд стверджував, що в архівах бачив його підпис – чотири хрести. Але в епоху, коли золото говорило гучніше за трактати, це нікого не дивувало. Тим паче Ньютон сам мав значний статок і не уникав вигідних угод. Багато європейських вчених того часу зовсім не соромилися оптимізувати власні наукові інституції під політичні інтереси сильних світу цього. У результаті наука перетворювалася не лише на пошук істини, а й на зручний інструмент дипломатії. Через кілька років Петро І здійснив подібний крок у Франції, де також за пожертви отримав титул академіка. Його поведінка викликала культурний шок у французів, а рівень освіти був приблизно на рівні Меншикова, але політичний вплив і багатство важили значно більше. Справжня гра почалася тоді, коли московські діячі взялися переписувати географію. Традиційно Європу й Азію розглядали як єдиний материк – Євразію, а межу проводили по річці Танаїс, Сіверському Дінцю. За такою схемою Московія повністю опинялася в Азії, що не відповідало амбіціям Петра І. Тож за допомогою багатих внесків і посередництва Василя Татіщева та полоненого шведського науковця Філіпа Страленберга було запропоновано новий кордон по Уральських горах та річці Яїк. Європейські академіки охоче підтримали цю наукову версію. Так, у статусі європейців разом із московитами опинилися народи Поволжя та Заволжя, калмики, башкири, марійці, мордва та інші, які ніколи не мали історичної причетності до Європи. Ця історія не лише анекдот про неграмотних академіків, вона демонструє, як легко під тиском грошей та амбіцій можна змінити уявлення про науку, престиж і саму карту світу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.